Український бюджет не витягне кредитну лінію. Ну, просто не витягне. Ми ледь-ледь зводимо зараз соціальні статті. Під питанням стоїть підвищення податків, під питанням стоїть реальність європейської допомоги, не в плані реальності, а в плані можливості для масштабного перекриття європейської допомоги інших видатків, соціальних видатків України. Весь військовий бюджет зараз України працює саме на війну. І якщо варіант, що навіть погодитися на кредитну лінію, що лобіюється республіканцями, то треба розуміти, що, можливо, будуть варіанти, коли цей кредит сплатять, наприклад, інші партнери України. Такий варіант я б теж не відкидав би в якості компромісу. Але підкреслю, кредитна лінія нам зараз не під силу. Навпаки, останні роки український уряд і президент, вони робили все, щоб трішки зменшити якраз кредитну залежність від МВФ, від Світового банку, інших міжнародних фінансових кредиторів.